Ну і на завершення нашої розмови хочу повернутися до того, з чого ми починали, до того, як покращити діалог бізнесу і влади. І оці механізми, про які ви говорили, про Раду з питань підтримки підприємців, про платформу «Зроблено в Україні». Власне, чи вони вже запрацювали і коли цей діалог от на базі цих платформ ефективно розпочнеться?
Ну, я дуже вдячний президенту за швидку реакцію, насправді, тому що після засідання РНБО у той же день було підписані два укази. Вже вчора голова Офісу президента Андрій Єрмак анонсував перше засідання цієї ради, до складу якої увійшли підприємці відомих в країні бізнесів, і це відомі обличчя, з якими є комунікація і зі сторони держави, і зі сторони Офісу президента, і зі сторони депутатів. Це дуже важливо. І реакція, я вважаю, що дуже швидка насправді. Чи є комунікація? Так вона є. Чи будуть результати? Так вони будуть. Чи є реакція зі сторони президента? Це найголовніше, вона є і однозначно вона на стороні бізнесу.
Зрозуміло.
В контексті євроінтеграційних прагнень, можливо, ви щось проанонсуєте, можливо, ще якісь зміни у тому напрямку, про який ми говоримо.
Ну, ми бачили, ми всі вдячні Євросоюзу, 27 країн проголосували за підтримку, фінансову підтримку нашої держави і 50 мільярдів, які будуть виділені.
Так.
І у зв'язку з цими грошима, які будуть виділятися, звичайно, в нас будуть нові і законопроекти, і інновації, які будуть запроваджуватись в нашій державі. Найближчим часом, про що ми можемо говорити? Ну, це от якраз і про законопроект про Бюро економічної безпеки, який презентував уряд. Там є деякі суперечки з народними депутатами, народні депутати щось бачать по-іншому, але найголовніше, що є процес і він йде. Я думаю, що найближчим часом цей законопроект вже буде в комітеті, а потім на голосуванні у Верховній Раді.
Будемо слідкувати за тим, як працюватимуть народні обранці в комітетах, потім в сесійній залі. Дякуємо вам, пане Олексію, що завітали до нас і відповіли на наші питання.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами в студії.